Немає ні одного українця, який хоч один би раз не скуштував до борщу пампушок. Пампушки – це наш український колорит. Сьогодні ділюсь самим вдалим рецептом самих пухких, ніжних і дуже смачних пампушок. Впевнена, такий рецепт приживеться у вас на віка. До теплої водички додаю сухі дріжджі та цукор. Гарно перемішую і відставляю в сторону. В окремій мисці у мене вже просіяне борошно. Для дріжджової випічки завжди потрібно просіювати борошно, так вона завжди буде пишна та висока. До борошна додаю одне яєчко, вливаю дріжджі та олію. І починаю замішувати тісто. Хто мене знає давно, той знає, що я просто обожнюю гратися із дріжджовим тістом. Тісто полюбляє мене, а я його. Тісто має вийти м'якеньке, не липнути до рук. Якщо трішки підлипає, змащую руки олією і вимішую далі. Ось так, як на відео. Тепер тісто потрібно перекласти в миску, яка змащена олією, накриваю її або рушником, або плівкою і залишаю в теплому місці до підняття, приблизно на 1 годину. За цей час тісто гарненько підійшло. Я його, звичайно, обминаю, так як тісто любить тепло наших ручок. Розкатую його в ковбаску і ділю на рівні частинки. Кожну частинку потрібно гарно підкатати в кульку, щоб наші пампушечки були гарненькі, округлої форми і рівненькі. Потім ці кульки я викладаю на деко, яке у мене змащене, можна змастити олією, можна змастити вершковим маслом. Кульки викладаю на відстані один від одного, адже наша випічка буде підростати і їй потрібно місце. Накриваю їх плівкою і рушником і залишаю відпочити і підрости на 20 хвилин. Потім через цей час я їх змащую для красивої золотистої скоринки яєчком і відправляю в духовку. Вона у мене вже розігріта до 180 градусів. Випікаю пампушечки приблизно 20-25 хвилин. Дивіться по своїй духовці. А поки пампушечки випікаються, я приготую намазку. В одній мисці змішую олію, свіжий кріп, чесничок та водичку.
Дістаю пампушки із духовки і поки вони ще гарячі, щедро змащую їх намазкою. Це просто щось неймовірне. Пампушки вийшли мега пухкі, високі. Ви тільки подивіться, які вони м'якенькі, ароматні, не те слово, запах на всю кухню. А які вони золотисті! Ну, я не знаю, що вам навіть сказати. Я в захваті. Ви повинні скуштувати такий рецепт.